У Полтаві в мікрорайонах Поділ та Левада асфальтують проїжджу частину. Після звернень місцевих жителів ці дороги включили до переліку таких, що підлягають поточному ремонту, говорить депутат Полтавської міськради Юрій Бражник.
Базова потреба містян і обов'язок влади – це забезпечення нормальних, якісних, сучасних проїзних доріг. Так як два роки не ремонтували дороги в Полтаві, до мене як до депутата звертались неодноразово жителі мікрорайону Левада, Поділ, Дублянщина, для того, щоб допомогли з ремонтом доріг. Нарешті дороги ремонтуються.
Відновлять у Подільському районі не лише головні дороги, а й міждворові проїзди та ділянки біля шкіл.
Ми плануємо виконати поточний ремонт доріг по проспекту Мира, на вулиці Кукоби, по проспекту Вавілова та також вулицю Ахтирський шлях. Також ми плануємо зробити поточний ремонт міждворових проїздів.
Спочатку ми вирізали погані ділянки дороги, потім фрезерували їх, а потім ми промили, продули, промазали бітумом і тепер ложимо асфальтобетон. До вечора він вже застине, але їздити можна вже після здорового катка тяжелого. Цей каток, він до двадцяти тонн, трошки більше. Після нього вже можуть їздити транспорт. Він трошки укатує, потім ми відкриваємо движення до, для транспорту.
Дорога по вулиці Миру завжди навантажена. Вже не один рік вона нагадувала пральну дошку. І нарешті після повноцінного ремонту покриття вона стане комфортною, кажуть місцеві.
Я бачу, що ремонтую, і в мене є надіжда, що у нас все буде добре. Душа радується.
Звісно, радіємо, йоханий бабай, хоч проїхати нормально можна буде. А то так.
Дорог нам в Полтаве очень не хватает. Особенно вот в городе, когда там едем к мосту, там очень классно, что делают дорогу.
Раніше дорога була набагато гіршою, а тепер все стало як нове. Я дуже радий, що наша громада робить все для покращення нашого міста, та це дуже добре.
Поточний ремонт дорожнього покриття в Подільському районі Полтави планують завершити наприкінці вересня.